Гребенюк, і вам мало надавалась можливість, будь ласка, якщо є такі.
Шановний суд, дякую за надане слово. Я хочу вказати про те, що під час доведення обґрунтованості підозри за статтею 364 Кримінального кодексу України прокурор головним чином сфокусувалась на листуванні між іншими підозрюваними у даній справі. Це зайняло більшість часу під час розгляду даного клопотання. В той же час прокурор упускала ті листування, наявні в матеріалах справи, де наявне саме листування мого підзахисного з іншими особами. І з такого листування взагалі не вбачається, що Володін вів з цими особами будь-яке листування стосовно вчинення ним будь-яких дій всупереч інтересів служби або могло містити якісь домовленості стосовно отримання неправомірної вигоди. Прокурор постійно наголошувала на спричинених державі збитках на суму понад 1 мільярд гривень. Хоча підтвердження заподіяння таких збитків чи можливості заподіяння таких збитків державі прокурором не надано. В матеріалах справи відсутня судово-економічна експертиза, яка мала би бути проведена на підставі статті, за вимогами статті 242 КПК України на підтвердження існування таких збитків. В той же час прокурор замовчала той факт, що якраз внаслідок неукладення даної інвестиційної угоди постраждала держава. Держава не отримала більше 100 квартир, які могли бути отримані внаслідок реалізації даного інвестиційного проєкту з боку забудовника. Наразі та земельна ділянка, яка була предметом даних договорів між державним підприємством «Укркомунобслуговування» та товариства «Сітігазсервіс», тобто забудовник, вона і надалі пустує, є захаращеною, залишається в непривабливому вигляді і не використовується державою. У держави немає зараз коштів, в тому числі з огляду на воєнний стан, займатися цією ділянкою, якимось чином її поліпшувати або використовувати таким чином, щоб держава отримала якусь вигоду від використання такої земельної ділянки. Я також хочу зазначити на певні неточності, які допустила прокурор під час надання своїх пояснень і розгляду її клопотання про застосування запобіжного заходу. Наприклад, прокурор зазначала про те, що патронатна служба міністерства підпорядковувалась державному секретарю. Це не так. За законодавчими нормами патронатна служба не підпорядковується державному секретарю. Крім того, є неточності і у самому повідомленні про підозру. Наприклад, на аркуші 6 повідомлення про підозру вказується про те, що Не пізніше грудня 2021 року, наголошую, 21 рік, Копистирою було залучено міністра розвитку громад та територій, а також державного секретаря Володіна Василя Геннадійовича, і далі ще продовжується, для реалізації плану на отримання для забудови всупереч встановленому законодавством порядку земельної ділянки з метою подальшого будівництва на території житлового комплексу. Ми досліджували матеріали справи і бачили відповідні розпорядження Кабінету міністрів, згідно яких вбачало, що розпорядженням від 18 травня 2022 лише було призначено Володіна на посаду державного секретаря. Тобто допущені такі певні неточності, хоча є в розпорядженні сторони обвинувачення матеріали, які спростовують. Також стосовно пояснень прокурора щодо обґрунтованості підозри за статтею 368. Прокурор посилалась на те, що мій підзахисний надав Ропотану контакт забудовника, але в подальшому чомусь листування вела саме дружина мого підзахисного з Ропотаном. Насправді, знову ж таки, ми досліджували відповідні матеріали листування мого підзахисного з дружиною, з яких вбачалось про те, що пан Володін надіслав контакт забудовника Копистири саме своїй дружині, тому що до дружини звернувся її знайомий Ропотан для рекомендацій стосовно забудовника і надання контактів. І з цього ж листування вбачалось,
Продовжуйте, продовжуйте.
з цього листування вбачалось,
Щось перешкоджає розгляду подальшому чи що?
Ні, я передивилася спеціально репліки прокурора, це виходить за межі, ми заходимо на друге коло.
Присядьте, будь ласка, потім, потім, потім. Продовжуйте.
із даного ж листування навпаки вбачалось, що коли дружина мого підзахисного повідомляла про якісь моменти, пов'язані з договором Ропотана, пан Володін навіть іноді не розумів, про що йдеться мова, перепитував Олексій, який Олексій, про що ти. Тобто з цього листування вбачається, що пан Володін навіть не цікавився тим, на якій стадії, яким чином реалізується Ропотаном укладення договору купівлі-продажу зазначеної квартири. Також щодо ризиків, про які зазначала прокурор. Прокурор замість того, щоб взяти до уваги саме поведінку конкретної особи, тобто пана Володіна, чомусь стала посилатися на судову практику, з якою нібито вбачається, що якісь окремі люди переховувались від органу досудового розслідування і суду, тобто здійснили перетин кордону після повідомлення про підозру.
Але в даному випадку неможливо посилатися на поведінку якихось інших окремих осіб, тому що потрібно розглядати обставини і поведінку саме Володіна. Причому розглядати таку поведінку навіть не з повідомлення йому про підозру, а з 9 травня 2024 року, коли пан Володін прочитав текст ухвали слідчого судді Вищого антикорупційного суду, в якій було зазначено якраз про те, що пан Володін може бути причетний до вчинення злочину. Тобто вже з цього моменту він розглядався як потенційний підозрюваний в даній справі. І пан Володін це чітко усвідомлював. Також прокурор чомусь не бере до уваги ті обставини, які достеменно є відомі стосовно того, що наразі всі готівкові і безготівкові кошти вони є арештованими, і відповідно на сьогодні немає жодної можливості розпоряджатися даними грошовими коштами ані задля того, щоб здійснювати підготовку до втечі та переховування, ані задля того, щоб сплатити навіть будь-який розмір застави, навіть не той розмір, про який йдеться в клопотанні. Також прокурор заперечила на аргумент сторони захисту про те, що незатримання пана Володіна під час повідомлення йому про підозру не відбулося саме тому, що не було підстав затримувати пана Володіна на підставі пункту 3 частини 1 статті 208. Проте положення даної статті чітко зазначають ту мету, з якою детективи НАБУ можуть затримати особу, а саме з метою запобігання її втечі та переховування від кримінальної відповідальності. Таким чином, фактично на сьогодні існує пряме підтвердження того, що навіть детективи НАБУ не розглядають Володіна як особу, яка може втекти і переховуватися від органу досудового розслідування. Також прокурором не було враховано те, що паном Володіним за весь цей час, 9 травня 2024 року, не робили жодних дій стосовно здійснення підготовки до втечі, переховування, впливу на свідків, знищення доказів і таке інше. З боку пана Володіна не вчиняли жодних дій ані стосовно придбання квитків, ані стосовно відчуження майна або якихось інших дій, які би свідчили про те, що пан Володін готується до того, щоб переміститися в інше місце і переховуватися.
Також хочу вказати на зазначене прокурором під час репліки аргумент про те, що пан Володін спроможний сплатити заставу у розмірі 50 мільйонів. Зокрема, прокурор послалася на те, що за останній рік пан Володін отримав доходу у сумі 15 мільйонів гривень. Я нагадую про те, що вже і сам пан Володін під час свого виступу зазначав про те, що невірно порахований дохід за весь рік, оскільки в декларації вказувались кошти як отримані як заробітна плата, так і кошти, які потім знімалися з карток і були переведені у іншу валюту, у долари США. Тобто фактично ця сума майже є задвоєною. Відповідно, прокурором не враховано те, що на сьогодні накладені арешти, і таким чином ніяку суму ніхто не може сплатити, тому що під час обшуку було вилучено всі грошові готівкові кошти. Тому з огляду на те, що не доведено, на мою думку, з боку прокурора ані обґрунтованість підозри за обома статтями Кримінального кодексу України, ані наявність будь-якого з перелікованих прокурором ризиків, я вважаю, що в даному клопотанні має бути відмовлено.
Все?
Я ще Шановний суд, адвокат Достатній, не можу залишити без реакції тезу сторони обвинувачення прокурора в минулому засіданні, що вона заявила, що нібито ризик зростає внаслідок ознайомлення підозрюваного з матеріалами кримінального провадження. Якщо вдуматися, то особа реалізує своє конституційне право на захист, оскільки лише шляхом ознайомлення сторона захисту може реалізувати таке право, а її відповідь говорить, що це ризик. Тобто, за логікою обвинувачення, чим краще людина захищається, чим глибше розуміє обставини, тим більше загроза для слідства. Це не просто абсурдне твердження, а це підхід, який знецінює саму суть права на захист і перетворює його на підставу для позбавлення волі. І жоден орган державної влади не має права трактувати реалізацію цього права на захист як підставу для утримання особи під вартою. Це логіка не правової держави, а репресивної системи. Більше того, сама ідея, що показання підозрюваного не збігаються з версією слідства, це не аргумент, оскільки це нормально, тому що підозрюваний розповідає, як він сприймав відповідні події, як він їх розуміє, як діяв, чому. І якщо слідство має іншу версію, це не може означати, що саме так було, оскільки слідство завжди формує кілька версій і перевіряє їх шляхом проведення досудового розслідування. А якщо версія у слідства лише одна, це вказує на те, що слідство діє упереджено.
Також, як вже було зазначено колегою, не менш абсурдно є спроба довести ризики поведінкою інших осіб чи рішенням в інших справах. Навіть не слід аргументувати жодним чином, оскільки сторона обвинувачення має здійснювати доведення тих обставин, на які вона посилається, належними і допустимими доказами. Все інше не може підлягати будь-якій оцінці. Тим більше такий підхід суперечить практиці Європейського суду з прав людини. Справа Мамедова проти Росії чітко вказує про те, що навіть співобвинуваченого не може враховуватися поведінка у тій ж самій кримінальній справі для того, щоб обирати запобіжний захід конкретній особі. Також і це справа Олександра Макарова проти Росії. Тому вважаємо такі репліки прокурора безпідставними і не можуть бути оцінені. Також хочу зазначити коротко ще щодо впливу на свідків, то відсутня не лише сама можливість впливати на свідків, але й необхідність такого, оскільки сторона обвинувачення не надала жодного свідка, на якого у Володіна могла би виникнути навіть необхідність впливати, або покази якого стосувалися саме особи Володіна. Також немає заяв, немає клопотань, немає рішень про допит у суді чи про заходи безпеки до будь-якого із свідків, що вказує, що сторона обвинувачення насправді не переживає за їх показання. І жодного із свідків не вважає такими, що на них може хтось якось якимось чином вплинути, і вважає, що достатньо того, що вони попереджені про кримінальну відповідальність за дачу або за відмову надавання будь-яких показань. Тому такий фактор, який зазначив прокурор, є досить формальним, безпідставним і спрямований лише на те, щоб створити уяву про необхідність того, що існують в цьому кримінальному провадженні якісь ризики, за допомогою яких потрібно уникнути шляхом саме застосування виняткового запобіжного заходу, але уникається те, що є ряд інших, більш м'яких запобіжних заходів. З кожним разом здається, що кожна справа, яка заходить до Вищого антикорупційного суду щодо обрання запобіжного заходу, вона є винятковою. Але так не може бути, що кожна справа є винятковою. Ця винятковість якимось чином має доводитися. Прокурор цю винятковість жодним чином у своєму клопотанні не довів. Тому наявність ризиків, вони є припущеннями, і поведінка нашого підзахисного безпосередньо спростовує наявність будь-яких ризиків у цьому кримінальному провадженні, і особливо те, що їх можна запобігти і застосуванням більш м'яких запобіжних заходів. А саме тому у цьому клопотанні слід відмовити. Дякую.
Все, всі висловились. Для
Якщо Ваша честь, якщо дозволите, дуже короткий коментар.
Будь ласка.
Також під час репліки прокурора останньої було сказано про те, що ліквідація власне міністерства і передача документів відбувалась під час того, як я виконував обов'язки держсекретаря. Насправді це також не відповідає дійсності, тому що я був звільнений з посади 18 листопада 2022 року, а тільки рішення уряд про ліквідацію приймав 2 грудня 2022 року, тобто вже після того. Потім ще протягом там кількох місяців далі йшла самі рішення про ліквідацію, передачу документів і так далі. Тобто жодним чином впливати на цей процес я не міг, і я за нього не відповідав і не відповідаю. Дякую.
Все. Запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити частково. Застосувати до підозрюваного Володіна Василя Геннадійовича 15.04.79 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 днів з моменту взяття його під вартою, тобто до 15.08 включно. Почекайте, 17. Боже, помилився. Визначити підозрюваному Володіну Василю Геннадійовичу 15.04.79 року народження заставу, що становить 20 мільйонів гривень. Застава може бути внесена підозрюваним іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду за реквізитами код ЄДРПОУ. Зазначається номер рахунка за стандартом. П'яте. В разі внесення застави, визначену слідчим суддею розмірі, вважається, що до підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді застави. Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент часу внести заставу в розмірі, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу протягом дії ухвали. У випадку внесення застави покласти на підозрюваного такі обов'язки: перебувати за вимогою до слідчого, детектива, прокурора та суду, залежно від стадії кримінального провадження, не відлучатися з Києва, Київської області без дозволу слідчого, детектива, прокурора або суду, залежно від стадії кримінального провадження, повідомляти слідчого, детектива, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи залежно від стадії кримінального провадження, здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління Державної міграційної служби України в місті Києві та Київської області усі свої паспорти громадянина України для виїзду за кордон, інші документи, що надають право на виїзд з України та в'їзд в Україну. Утримуватись від спілкування з Татаренком, Копистирою, Горбатюком, Сушон, Чернишовим, Шимчишин, Соломією Шимчишин, Марією Лазурко, Панасюк, Січкар, Гордієць, Малашко, Медведєвою, Марчуком, Вадимом, Марчуком, Марчук Юлією, Дреботій Ганною, Дреботій Віктором, Касіяник Гуцулом, Волошиним, Груєнком, Лисенко, Приходьком щодо обставин, викладених у повідомленні про підозру. Носити електронний засіб контролю. Термін дії обов'язків, покладених судом у разі внесення застави, визначити 2 місяці з моменту звільнення з-під варти внаслідок внесення застави. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, також якщо підозрюваний, будучи належним чином повідомлений, не з'явився з викликом до детектива, прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава може бути звернута в дохід держави. Ухвала слідчого судді полягає негайному виконанню після її оголошення. На ухвалу слідчого судді протягом 5 днів з дня її оголошення може бути подана апеляційна скарга. Апеляційна скарга подається до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду для особи, яка перебуває під вартою. Строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення їй копії ухвали. Ухвала набирає законної сили після закінчення п'ятиденного строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала слідчого судді, якщо її не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Слідчий суддя підпис. Повний текст цього рішення ви отримаєте, от почуєте, буде оголошено 23 червня цього року, 13 годині, в цьому ж приміщенні, де ви почуєте мотиви такого рішення.